Слово коуч, ну, по-перше, воно іноземного походження, по-друге, воно десь перекликається словом кучер. Кучер. Пам'ятаєте, колись були віз, який, да, який, якого тягнули коні, як колись королі е, їздили, так? Е, карета, і там два-три скільки там коней, і, відповідно, власне, в поїздку. Так ось кучер – це той, хто, власне, цією каретою керував. Тобто задавав напрям. Задавав напрям. Чи підтримував, чи прояснював наступний крок. Ну так, якщо говорити вже образно. І, відповідно, коуч для життя підприємця чи для будь-якої пересічної людини – це той, хто може прояснити, допомогти, вказати напрям, підсвітити щось важливе, чого людина сама не може бачити. І за рахунок цієї ясності зробити людина може наступний крок, нове досягнення, якісь певні усвідомлення, внести ясність. Пошук конкретних рішень на шляху до цілі. Ось, по суті, роль коуча. Відповідно, коуч, якщо говорити в чистому вигляді, коуч, він не, не дає конкретних рекомендацій. Він допомагає, скеровує. Уявіть собі ту саму карету. Якщо в кареті їде король з королевою, то він каже, куди він хоче. Тобто, по суті, король задає кінцеву мету. Я хочу добратися в точку Б. Ось я в точці А, хочу в точку Б. І каже кучеру, довези мене в точку Б. Ось оця метафора, вона підходить до ролі коуча. Ви, як підприємець, кажете, я хочу точку Б. Певна ціль, певне досягнення, щось, да, що вам важливо мати в житті. І коуч вам допомагає вибудовувати шлях до цієї мети. Десь запитаннями, десь зворотнім зв'язком, десь підтримкою, по-різному. Найголовніше, що б я відмітив в ролі коуча, це те, що він допомагає розширювати вашу картину світу. Ви починаєте бачити більше і ширше те, чого ви раніше не бачили і не помічали. Тобто бачити починаєте нові можливості. Один з ключових ефектів роботи з коучем – ви бачите нові можливості. Це може бути від самих дрібничок в певній справі до глобальних усвідомлень. І це, це, до речі, може бути як в діловому житті, так і в особистому. Наприклад, на Заході давно існує практика, коли підприємці регулярно працюють з коучами. Чому? Тому що ми, знаєте, так, зашорюємося в процеси, ми там закопуємося, ми, ми, знаєте, як той страус, голову в пісок, голову в процеси, щось робиш весь час, одне, друге, п'яте, десяте, забуваємося, щось не помічаємо, пускаємо. А коуч – це погляд з боку, зі сторони, який допомагає стабілізуватись, візію пробудувати, ясність створити, розширити картину світу, побачити нові можливості і за рахунок них досягти бажаного. Це, по суті, хороша регулярна практика працювати з коучем. Це збільшує динаміку розвитку, робить його більш прогнозованим і керованим для підприємця. Ось така досить цінна підтримка.
А звідси, якщо у вас є амбіції, певна мета і ціль, до якої ви можете прийти, то, заручившись підтримкою коуча, цей шлях може бути швидший, динамічніший, ефективніший, ну і, власне, з новими можливостями. Гарантій немає. Тут важливо відмітити, що ну, коуч – це не ваш гід. Це не ваш гід. Це той, хто може вам допомогти пройти по невідомій місцевості, звертаючи вашу увагу на ті речі, на які би ви самі не подивилися. А вони важливі, вони цінні, це можуть бути нові ідеї, так, ще раз повторюсь, нові можливості, нові погляди, нові ставлення чи ще якісь нові здобутки. І от за рахунок таких нових ресурсів, які ви здобуваєте, контактуючи з коучем, ви досягаєте більше, краще і швидше. Якщо вам це важливо, тоді є сенс дивитися в цей бік. Якщо не важливо, вам влаштовує те, що є, ну тоді ну, є те, що є. В будь-якому випадку раджу завжди не вірити на слово, а перевірити на власному досвіді. Те, що я вам сказав, це більше вказівник. Перевірте на власному досвіді, попрацюйте з одним, з другим, третім коучем. Тобто, бо ще питання, щоб вам людина підходила як, як людина і як експерт, як коуч я маю на увазі. Якщо вам комфортно, прекрасно, рухатись в парі певний час. І буває так, що проходить певний відрізок, людина каже, все достатньо, те, що хотів я, чи те, що хотіла, здобула, дякую, партнерство закінчується. Десь довше, десь менше працюємо, це вже дуже індивідуально і персонально. Попрацюючи з різними коучами, ви зможете через власний досвід прогнати, прожити цей, цю практику, і тоді вже робіть висновки. Я би, я би радив так робити. Ну, по крайній мірі, в своєму житті я роблю так. Коли в мене є якась хороша ідея, чи бачення, чи підхід, я перевіряю через практику, пропускаю через себе і тоді приймаю фінальне рішення. Тоді це повноцінно. Бо просто почувши чиюсь думку, неважливо чию і скільки думок, так, це важливо, це, ну, але це більше вказівник. Бо відповідальність то ваша, життя то ваше і рішення ваші. Ну, ось так, таке бачення щодо коучингу.